Сьогоднішній наш підкаст присвячений психології стосунків. Наталя Нахріза, вітаю в черговий раз в нашій студії. Будемо розбирати фільм «Містер та місіс Сміт».
Да. Привіт, Макс, привіт, глядачі. Знов рада тут бути, я скучила. І така ідея виникла в мене, ти її підтримав. Ми той раз говорили про стосунки, трохи багато говорили, тема складна і обширна. І за цей час там на Новий рік я читала книжечку Марка Лівіна про сторітелінг для вух, очей і серця. І подумала про те, що найкраще, напевно, про стосунки говорити на якихось живих історіях. І, знаєш, так згадалося, що найбільше таких якихось порівнянь буває, там у мене клієнт така, ми як містер і місіс Сміт. <laughs> Тому, власне, і зародилася ця ідея. І саме початок фільму, ну, я перед тим, як прослухати наш підкаст, глядачам точно рекомендую подивитися кіно. Може, і в парі, це буде теж цікаво, тому що, ну, я перед записом питала Макса, як його думка про фільм.
Фільм з Анджеліною Джолі, з Бред Пітом 2005 року.
Так.
Яскравий.
Такий, да, екшен, такий комедійний бойовик. І це, напевно, назва жанру, якби про стосунки. Реально, це комедійний бойовик. Да, тому... І стало цікаво, тому що фільм починається з того, як вони сидять в кріслах в кабінеті психотерапевта. І я прям себе відчула в цій ідентичності, тому що з парами я працюю, Макс теж працює. І було би цікаво з вами разом з глядачами побувати за лаштунками, подивитися, як, наприклад, будучи я, якщо була б сімейним психотерапевтом, чи Макс, проводили діагностику, да, розібрали там якісь штучки, продумали, можливо, стратегію роботи. Ну і зародилась, власне, така ідея. Да. Тому пропоную спочатку подивитись фільм, а зараз ми попробуємо трошечки про це поспілкуватися на людській мові.
Все, повертайтесь після перегляду і розпочинаємо.
Да, до нас. Да. Ну, почнемо з того, що круто продіагностувати контакт. Ми в попередніх підкастах говорили про стосунки, про те, що він завжди на трьох рівнях. Рівень тіла, а це про тяжіння, про потяг, про сексуальний потяг. І там був дуже крутий контакт на рівні тіла. Прямо в них там це відбулася магія. А другий рівень, рівень душі, тут іде про розуміння, про співчуття, про співпереживання. Тут вже такі от більше, коли вони там, пам'ятаєш, по парку, по атракціонам гуляли. До речі, в фільмі дуже багато крутих таких типових жіночих і чоловічих стратегій. Та? Жіночих маніпулятивна слабкість, мені так сподобалось. Там, ой, в мене не виходить вистрілити. <laughs> Така довічна, умовна жіноча слабкість. І третій рівень душі духа, це дуже такий важливий теж в контакті рівень, це спільні цінності, спільні бачення. І все було шикарно в них на початку, дійсно зароджувалася ця пара на великому коханні і потягу.
Тільки є один нюанс, знаєш, як в цьому анекдоті. Вони не сказали правду про свої справжні взагалі драйви в житті, цінності.
Шпігун і шпігунка.
Та, шпигун і шпигунка, вони приховали. Власне, потім, да, коли Джолі сидить і вже вони по окремості прийшли до психотерапевта, ну, він запитав і ключове, щоб кожен з нас з тобою запитали у своїх клієнтів, а наскільки ви щирі своїм партнером? О, вона така, ну, майже, да, в мене є трошки маленькі таємниці. А, власне, там все було під таємницею. Ну, і, як на мене, це стало основною проблемою, яку вже потім Джейн, коли вона сиділа у кабінеті психотерапевта, вона сказала, що в них в стосунках що? Прірва. Між нами прірва. Вони віддалилися. За цих 5 років вони повністю віддалилися один від одного. І тут питання, як зберегти стосунки. Ми ж говорили в першому, так, підкасті. От. І от, власне, от, давай подіагностуємо, що там відбулося. Контакт крутий, це перше, так? І для мене особисто, якщо я бачу пару, в яких є крутий контакт, крута закоханість, в яких є потяг.
Біологічна прив'язаність, так, на рівні тіла.
Та.
Тобто базова хімія.
І потім і базова хімія.
Те, що називається закоханість. Там запах тіла, ну ми про це вже говорили дуже детально, оці біологічні складові привабливості.
Та. Угу. Та, є класний цей клей, так. І от, власне, в сімейній системній терапії є таких 6 стадій стосунків. І перша – це закоханість, якраз цей клей, цей потяг. Друга стадія, називається вона реальність або ти криза. Тобто, коли закоханість спадає і відбувається, знаєш, такий момент трезвого оцінювання партнера, розуміння, що ти не зможеш задовольнити певні якісь моменти. Потім починається третя дуже цікава стадія, стадія війни, коли вже кожен воює за своє. І от там реально круто показано.
За свої кордони.
За свої, і задоволення своїх потреб, так, власне. Ну, і тут, в принципі, це була така ключова частина фільму, та така комедійно-бойовикова, як вони круто. Це взагалі окремий їм респект за цю метафору, знаєш. Спочатку це починалося з такої лайтової війни, коли він приходить вже, дізнавшись щось не ок про свою партнершу, так, і вони так б'ються, хто буде ножиком так розрізати вечерю, знаючи, що це холодна зброя. Ну, коротше, було так весело, цікаво. Четверта стадія, вона йде стадія така певна плато спокою, якщо ми говоримо класичний розвиток стосунків. П'ята стадія йде стадія домовленості, коли вже пройшовши там оці кризи, війну, вившивши на якесь плато, прийнявши один одного, так, ми партнери між собою домовляються. І шоста така вже сама крута фаза – це творча, коли вони вже в парі, Вже можуть щось спільне, класне творити. Ну, власне, в кінці так і було. Вони стали одним цілим і вже боролися.
З перепонами.
Так. От, і на мою думку, не знаю, так, то, не знаю, як ти сам аналізував, працюючи в парі, на мою думку, через те, що, ну, мовою позитивки, вони були геть зовсім нещирі, не відбулося цього фази претензій, критики, і не відбулося війни. І просто тихо вмирав цей союз собі, так, через 5 років між ними прірва, і стало дуже сумно. Ну і, власне, що запустило, так? От що запустило, на твою думку, таке життя в їх союз?
Саме комунікація, коли вони почали вже дійсно відкривати правду, приймати один одного такими, якими вони є.
Ну так, власне, ну, вони якби не по своїй волі, так? Так склалися обставини.
Що вони не могли сказати правду, що вони шпигуни.
Ага. Так. І тут пройшла реальність. І дивись, що саме цікаве, якщо аналізувати їх, ну, взагалі стратегію стосунків з точки зору транзактного аналізу егостанів, нагадаю, є егостан внутрішня дитина, так, є егостан батьківський, дорослий, то тут партнер Джонні, так, він більше ніби як з вигляду демонструє модель егостан більше дитини. Ну, Джейн однозначно, вона в егостані такому батьківському, жорсткому, в неї дуже багато контролю, домінантності, порядку, строгості, дисципліни.
Незадоволення претензій.
Дуже багато. Да. Він потім вже все. Вони в кінці як видають, вже знаєш, коли йдуть в машині, все, що наболіло, то завжди так цікаво спостерігати в кабінеті, як ця стадія проходить. І кожен видає так нещиро, невічливо все, що думає про свого партнера, але це дуже необхідно, прям терапевтично. От, власне, і він демонстрував умовно таку поведінку більш підкаблучника. Та? Він так більше для того, щоб краще.
Підкорявся.
Так. Ну, вона цього і володіла, і потребувала. Але насправді, якщо подивитися глибше по егостанам, там двоє таких дорослих по поведінці, точніше, двоє батьківських станів, тобто два лідера, два потребуючих домінанти. І отут, насправді, і була найбільша складність, тому що, не знаючи правду про один одного, це дві стерженеві особистості, які, в принципі, зіткнулися на одній території. І реально в житті так часто буває. А так буває, коли чоловік і дружина в союзі роблять бізнес, в результаті мають розлучення.
Без бажання поступитися.
Так, тому що вони два лідери. Та? І ну, тут, власне, якщо брати от таку позицію і таку модель, якщо по транзактному аналізу це називається модель люди діла, такі бізнес-люди. І от, власне, оця от модель, коли люди бізнесу, там є основні такі моменти кризові, перш за все, це непорозуміння. Ну, мені дуже сподобалося саме ця метафора між нами провалля. Це однозначно відчуття було безодня, так, да.
Безодня.
Ну, хто в якому перекладі дивився, правда?
Угу.
І круто жартує психотерапевт, так, про це, да, це називається сімейне життя. <laughs> <laughs> Да, власне, думаю, що відгукнеться всім, хто в шлюбі. Да, я в шлюбі вже 12 років, і деколи таке відчуття буває. Категоричність, порушення домовленостей. І мене просто, знаєш, так улибнув цей момент з шторами, він такий класичний, пам'ятаєш? Люба, я купила нові штори. Так. Угу. Тобі подобається? Ні, <laughs> привикнеш. <laughs> Порушення домовленостей, ну все класично. Та боротьба за домінування, ну таким теж для мене таким, знаєш, ну прям клішетним моментом їх виїзд з гаража. Ніхто нікому не хоче поступитися, вони чуть не розвалили дві машини. Ну, це така гарна, яскрава стадія війни, але вона не продуктивна по тій причині, що, говорячи мовою позитивки, вони тупо не щирі.
Міжособистісний конфлікт, боротьба двох особистостей.
Так, і реально що? Ну, хочеться вбити, так, ну, так як і описував Джонні на своєму сеансі. Але немає конструктиву, власне, був би конструктив, якби вони говорили відверто. І от вже коли вони вийшли, знаєш, так, ну, на особистісну якусь таку бійню, в кінці вже домовившись, ну, там дуже цікаво, все, не знаю, так прям закликаю передивитися, тому що, ну, на мою думку, найбільше, якщо брати особистісно травмовано, все-таки це героїня місіс Сміт. Там уникаючи такий тип прив'язаності.
Ми вже теж по Болбі говорили типи прив'язаності, да, подивіться попередній наш ток по психології стосунків, щоб зараз на цьому не фокусувати увагу.
Угу. Так, да. Ну, ми так за мету собі ставили, щоб було <laughs> не на 10 годин.
Да. Щоб ви передивлялися всі відео. Да.
Так. Якби її така ригідність, ну, мовою позитивки, це вторинний тип особистості, і такі уникаючі близькості. Ну, круто було, коли цю дитину, пам'ятаєш, їй дали. Це ж, та. От. І другий момент такий важливий в ній, це от бажання домінування, контролю, тобто вона, в принципі, цієї близькості, і тут вони опиняються на одній території як конкуренти. І, власне, от для мене таким, то, що я спостерігала, ключовим переломним моментом було, це коли все-таки подруга, ну, точніше, колега, їй так нажала кнопку спускову, і ліфт почав падати, вона налякалася. До цього були це тільки погрози. Погрози, тому що їй було страшно від цієї близькості. І в житті так дуже часто буває. І коли жінка хоче зберегти себе, а не стосунки, це дуже страшно, вона буде їх закінчувати любими способами, тому що їй боляче, вона боїться близькості. Тому що її ранили, так? Ну, власне, точно, якщо брати головну героїню, там точно є нюанси по сім'ї, оскільки вона татом називає свого шефа. Чи то шеф її тато, не знаю. Ну, коротше, все непросто. І от, власне, тоді відбулося таке певне зцілення, вона зрозуміла цінність, вона не захотіла втрачати. Так? Ми навіть бачимо таку скупу сльозу у ресторані, коли вона усвідомила, що вона втратила.
Це кінець
<laughs> Це початок.
вже зрілих стосунків.
Да, це початок зрілих стосунків, власне, так, і коли от тоді тільки в ресторані в них почався насправді діалог.
І такий от.
Пізнання один одного вже такому на глибинному духовному рівні.
Угу. І ти знаєш, це така штучка, яку треба <laughs> не забувати в житті. Їм вже не було що втрачати, знаєш. Ну, в принципі, вже все. І, власне, в ресторані так відбувається знов вже правдиве їхнє зближення. Вони повертаються таки через 5 років до тієї стадії, що вони пропустили, тому що змушені бути вже щирі, відверті. Вони оцінили цінність їх стосунків один для одного сильнішу, ніж страх близькості, так, особливо про Джейн. Ну, тому що якщо брати Джона, він більш здоровіший, все-таки в нього є класна така вже, в принципі, дружба близька з Едді, його другом, так, і він більш такий гнучкий, варіативний в поведінці, в нього достатньо...
Ну, він здоровіше за Едді. <laughs> Там Едді і демонстративно прийшов до нього жалітися, а Едді йому всю історію життя розказав.
<laughs> Однозначно. Да. Да. Да, це точно. Ні, ну Едді це, знаєш, такий класичний топовий персонаж, коли ти хочеш створити сім'ю там, чи гармонійні стосунки, людина, яка щось радить, на якої...
Та я зараз тобі розкажу, як в мене. Ти прийшов з проблеми, <laughs> зараз я тобі.
Да. Все. І головне, ці поради, вони відрізняються на різних етапах. Дивись, зрілість чоловіча. Тобто є класний контакт, він закохався в жінку, він її хоче, їй з нею добре, а вона йому підходить на духовному рівні, ну, як він собі думав, ну, підходить, правильно відчув. І він все, я зробив їй пропозицію. Еді в шоці, в смислі, я тут, знаєш, 2,5 роки свої зустрічаюся, ти не шариш. Ну, і ми дивимося ретроспективу 5 років, Едді живе з мамою. <laughs> І все нормально. Да, але завжди радить. Да, тут мама, да.
Мама не зрадить. Тут це сама надійна жінка. І іноді так чоловіки заграються, да, що не доходять до етапу сепарації.
Так, це просто не сепарованість. Знову ж таки, грамотна жінка, вона дуже гарно допомагає в сепарації чоловіка. Вона допомагає сепаруватись, <laughs> тому що не було досепаровано. От, і, власне, якби, якщо про Джонні, так, і більше, напевно, про Джейн, що моменти страху втратити його, і так і в житті буває, вона відчула цінність і вже страх про близькість, і про трансформацію в цих стосунках, і про бути щирою відійшов на задній план. І насправді це зовсім по-іншому відкрило їх. Так. І, до речі, теж, ну, для мене знаково і в роботі з парами, пам'ятаєш, їх контакт зароджувався в танці. Вони там танцювали, коли тільки зустрілись. І їх...
І стосунки як ритму танцю. До речі, окремо є теж, ну, різні ж є напрямки аналізу стосунків, є так звана емотивно фокусована терапія, це як різновид когнітивно-поведінкової терапії, де дійсно розглядається як стосунки, як танець.
Та, як метафора. Угу.
Там 7 основних діалогів, теж в подальшому можемо зняти теж з цього приводу підкаст.
Так.
Ось так. Так що дійсно це найкраща паралель, гармонія як танець.
Так, і відчуття так само. Ну, з одної сторони, до речі, дуже крута штучка, і так в мене є багато ідей, це користування в роботі з парами, коли ти відправляєш пару на спільний танець десь, знаєш, постановочний. Зразу видно, наскільки хто один одного відчуває. Але менше з тим.
Де ж не тільки танець, от в своїй практиці часто прошу, кажу, покажіть вашу фотографію. Та? Ну, коли хтось приходить спочатку, не пара приходить, да, а хтось з запитом на сімейну терапію.
Угу.
І дуже видно, наскільки люди разом, наскільки вони поєднуються.
Так, яка є близькість.
Да.
Угу. Так, дійсно так. Ну і тобто в них з танцю ця пристрасть зароджувалася, і знов у ресторані у відповідній, знаєш, такій обстанівці відбувається знов оголення, правдивість цих почуттів, з'являється знов ця пристрасть, ця енергія, цей імпульс. Тобто, ну, так би важливо пам'ятати, звідки починалося, і це можна ще раз пустити в одну хорошу спіральку. І тут багато класичних, крутих жіночих маніпуляцій, да? І він, який би не був розумний чоловік, Джонні прям не ведись, не ведись, не ведись, і все одно повівся. Так. І ось тут починається насправді хороша така відверта, щира стадія, коли вони вже разом, коли вже не виборюють право бути разом в тандемі. Дуже багато таких смішних штучок. Ну, я думаю, якщо ви в парі будете дивитися з чоловіком чи партнером, це буде дуже цікаво, власне, та, тому що, ну, мій самий, знаєш, топовий момент, там, коли вони, по-моєму, в каналізації там, чи де там в трубах сидять, і він так до неї, ну, тобто вони ж два вбивця. Скільки в тебе було, тільки скажи чесно. <laughs> Що вона така? Спочатку ти. Ну, я не считав, у мене там десь 67. Вона така, 300, щось там 8. <laughs> І вона така, коханий.
Я стріляти не вмію.
Йди, йди, йди з очами. Ну, це прикольно. Ну, насправді, да, оця щирість. Тобто вже, ну, нема що втрачати, і вони відчули цей смак щирості. І це, ну, вже, в принципі, перейшли на таку хорошу стадію відносин. І коли відбулися зміни в самій Джейн, ми бачимо в кінці вже, да, вона стала більш жіночною, більш довірливою, вона навіть змінила там в білому одязі. Вона...
Довіра.
Так.
От жінка стає жіночною, коли вона може довіритись чоловіку. Да? Тобто сила в слабкості, але тільки поряд з сильним чоловіком. Чоловіком, якому ти довіряєш.
100%. Ну, і я нагадаю завжди те, що я завжди кажу, якщо ми говоримо про класичну психологію і про те, що жінка умовно слабка. Ну, тому що жінка природою створена для того, щоб бути сильною, виживаючою, даючи життя новому поколінню. Тому її слабкість – це про покору, та про вміння чути, тому що через...
Про покору чоловіку, якого вона вибрала.
Так.
Тобто, а це має бути апріорі сильний чоловік, найкращий серед тих, яких вона знає.
Так, через повагу і свободу. Однозначно. Угу, однозначно. Ну і, власне, якщо вже говорити так про таку метафору містер і місіс Сміт, таке саме ключове, що я би хотіла донести, щоб це надихало у вигляді комедійного бойовика, щоб пари, не дивлячись скільки років в шлюбі, не боялися конфлікту і йшли у війну. Насправді це не так все страшно. В моменті дуже страшно, так, коли ти йдеш в відкритий конфлікт зі своїм партнером, але й поки не будуть виказані всі оці претензії, поки ви не відвоюєте свої кордони, ви ніколи не будете гармонійні в стосунках і не отримуєте потім оцього крутого, знаєш, голлівудського хеппі-енду.
Тут кордони мають бути єдине, що там в емоційно фокусованій терапії, там експресія може бути, але там, якщо ви розбираєте і говорите щось на підвищених тонах, там не більше 5 хвилин. Ну і, безумовно, не переходити на якісь такі речі
Звичайно.
знецінення. Да? Коли якоюсь узагальнюючою фразою ми знецінюємо партнера, достатньо сказати одне якесь образливе слово, ось без цих образливих слів.
Ну, де це нереально, Макс, коли тебе несуть емоції, ти в парі, і ти хочеш, знаєш, як це, знаєш, цей анекдот, не?
Ну, не задіти за болюче просто.
Вбити. Там сенс війні задіти за болюче, ти що, знаєш, <laughs> уничтожити, не?
Розказуй анекдот.
Давай анекдот. Коротше, золоте весілля, і бабуся з дідусю сидять, там 50 років прожили разом, і підходить внук, знаєш, такий маленький, і там, знаєш, приходить до дідусі і каже: дідушка, що? А ти ніколи не хотів за 50 років з бабусею розвестись?
Провокатор малий.
Дідушка такий: розвестись ні, забити да. <laughs> Тому, власне, ну, так воно насправді, коли ти формуєш оцю близькість, і це такий процес довжиною в життя, ну, так, щоби не задіти, це, звісно, круто. Я нагадаю то, що ми говорили минулий раз з Максом, так, що будь-які дорослі стосунки – це, перш за все, любов, свобода, повага. Якщо я буду аб'юзивний, якщо буду...
Отак, бачиш, у тебе як вже як мантра. Любов, свобода, повага. Да?
Любов, свобода, повага. Любов, свобода.
Так, видно, що ти з клієнтами постійно це запам'ятайте.
Да. Я вже тут і пальчики показую, свобода, повага.
Татуювання, любов, свобода, повага.
Да, так. Я вже що тільки не придумаю, 5 пальців, 5 ступенів. Ну, насправді це речі такі ніби очевидні, але їх треба кілька разів, багато разів повторювати собі для того, щоб це якраз таки про здорові кордони. Власне, тому час разом проводьте своїми коханими, <laughs> вертайтесь до живості стосунків. Мене особисто цей фільм так надихає, веселить і дає велику надію, що якщо ваші стосунки почалися з кохання, однозначно з пристрасті, так, з цієї хімії.
З пристрасті. Оцієї біологічної. Це наче як ракета, яка просто їй треба відірватися від землі, і вже далі там, як ми знаємо, да, починається, там вже йде космічний корабель летить, Але спочатку треба відірватися.
Угу.
От закоханість саме для цього з еволюційної точки зору вона і є.
Угу. Так, і це такий крутий стан цієї закоханості, в який ви можете потім все одно повернутися на будь-якому етапі, і там навіть буде ще цікавіше. Працюйте над своїми стосунками, звертайтеся до сімейних психотерапевтів, звучить як лозунг, який
Записуйтесь до Наталії Нахарізи.
і до Максима Івановича, він теж працює з парами. Може, колись ми щось спільне придумаємо. Ну, це цікава штучка, тому що одне діло зрозуміти свою психіку, а інше побудувати здорову, хорошу систему з двох психік в гармонійних стосунках. Дякую тобі за цю можливість.
Наталя, дякую тобі.
Ми будемо, дуже цінні коментарі нам, чи вам окей в такому форматі розбори.
Да, і що би ви хотіли, щоб ще ми розібрали саме з психології стосунків?
Там, чи, можливо, якесь там кіно, чи п'єсу, чи літературний твір, тому що, ну, направду, дуже багато є прикладів цікавих. Дякую.